Вас вітає екологічна агітбригада «ЕКО Life» Володимирівської гімназії Наталинської сільської ради Красноградського району Харківської області. Нашим завданням є популяризація екологічної освіти, формування в учнів екологічної самосвідомості, екологічної етики, формування активної цивільної позиції в питаннях охорони, збереження і примноження природних багатств, створення умов для соціалізації особи вихованців в процесі природоохоронної роботи. Зараз наша країна проживає важкі часи, тому в умовах сьогодення природа зазнає чимало шкоди та руйнувань. Планета Земля – наш дім, вона єдина в своєму роді, така прекрасна і неповторна, тому необхідно піклуватися про неї. Наш заклад та екологічна бригада активно приймає участь в різноманітних екологічних заходах, а саме участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Птах року дві тисячі двадцять два», участь в онлайн-вікторині «Опис ділянки лісу». Сприяємо виробленню соціальної активності і формуємо необхідні навички надання допомоги природі, проводячи акції «Годівничка», «Мій двір, моя турбота», «Чисте довкілля». Виховуємо гуманне ставлення до людей та природи, беремо постійну участь в міжнародному уроці доброти. Створюємо умови для активного залучення учнів нашої гімназії до природоохоронної освіти за допомогою конкурсів виробів з природних матеріалів, до свята врожаю, фестивалю в об'єктиві натураліста, виставки юних природоохоронців, зимовий вернісаж за тематикою «Замість ялинки новорічний букет», конкурсу дитячих малюнків «Охорона праці очима дітей». Екологічна бригада постійно проводить просвітницьку діяльність серед населення щодо збереження та дбайливого ставлення до луків поблизу сіл Володимирівка та Садове. Роз'яснюємо, що сміття та спалювання сухої трави є шкідливим та небезпечним. Закликаємо цього не робити. Виготовляємо агітаційні листівки та буклети. Проводимо різні екологічні свята та квести. Україна моя – це пшеничні поля. Тут твоя і моя батьківщина й рідня. Це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я. Україна – це ми. Україна починається з кожного. Почни з себе.